Олександр Махов, журналіст. Олександр Махов багато років працював на телеканалах «Україна» та «Україна-24», «Дом» та UA. Був єдиним журналістом, який перебував на борту літака, що проводив евакуацію з китайського Уханя на початку пандемії COVID-19. У перший день повномасштабної війни вирушив на фронт. Доброволець, ветеран АТО, боєць 95-ї десантно-штурмової бригади. Його підрозділ самовіддано боронив Україну поблизу міста Ізюм. Я хочу, щоб ви пишалися нашою армією. Ми б'ємося за нашу країну, за наш дім. Вірте в ЗСУ, писав Махов. Олександр регулярно розповідав про бої на фронті. Був поранений, але залишився у строю. Загинув у бою 4 травня. Остання світлина Олександра у соцмережах – українська земля зі слідами вибухів від снарядів.
Олександр Махов був щирим, справжнім, добрим. Йому боліло за Україну, боліло за рідний Луганськ. Тож у 2015 році він не зміг залишатися осторонь, тому змінив мікрофон на автомат та став на захист нашої країни. А коли повернувся з війни у 16-му же році, сказав, що про війну забувати не хоче, тож на Донбас вже їздив воєнкором з мікрофоном. Жага до справедливості, любов до України, відданість своїй професії та не гонитва за матеріальним. Саме в цьому ми з Сашею зійшлися, і це я найбільше в ньому і цінувала. Сашко мене дуже завжди надихав, штовхав вперед, підказував мені, навчав. Я йому за це безмежно вдячна. І, якщо чесно, він і продовжує мене надихати. Я не шкодую ні про що, бо ці 2 роки майже, що ми були з ним разом, це були найкращі, найкращі моменти мого життя. І якби мені хтось би сказав, що є можливість відмотати час назад і знову прожити ці моменти разом, але знати, що знову доведеться сидіти біля труни, я б погодилася, не задумуючись. Тому що мені страшно, що я більше не пізнаю в цьому житті такого щастя, такого кохання. Шкодувати нема про що, тому що то були найкращі моменти мого життя. Хтось із цинічних людей сказали мені, що цього б не сталося, якби я його не відпустила на війну. Але вони погано знали Сашу. Тому що він любив Україну. Він був справжнім патріотом.
І він би не відсиджувався десь би, не тікав би з країни. Він готувався до цієї війни. І в усьому цьому винний лише Путін і його армія, і вся Російська Федерація, яка підтримує і підтримувала цю війну. Якби в мене була можливість передати Саші слова, що б я йому сказала. Але я і так з ним говорю постійно. Я вірю, що він мене чує. Я і продовжую з ним радитися, розповідати, як пройшли і проходять мої дні, і говорити про те, наскільки я його люблю і дуже сильно за ним сумую. Насправді Саша був до себе дуже критичний, тому про те, наскільки він крутий, нагадувала йому постійно я. Адже це він перший український журналіст, який побував на станції Академіка Вернадського в Антарктиді. Це він був єдиним журналістом на борту літака з евакуйованими українцями з коронавірусного Уханю. І це він, попри те, що йому говорили, що це неможливо, незадовго до повномасштабного вторгнення поїхав до наших українських миротворців в Конго, аби показати, як живуть вони та живе місцеве населення. Сашко писав історію, і в нього ще було дуже-дуже багато планів. І він хотів повернутися з цієї війни живим, цілим, неушкодженим і показати ще дуже багато чого вам, але не встиг. І я маю надію, що це встигну зробити я за нього, в пам'ять про нього. Сашко мріяв показати усім вам свій документальний фільм, який він знімав з початку повномасштабного вторгнення, все на телефон. Він хотів написати книжку. Він хотів побачити усі океани. Ми з ним разом мріяли про родину, про донечку Єву. Частину його мрій я реалізую. Я зможу це зробити. Але не все, бо, на жаль, родини і дитини в нас вже не буде.